я вважаю, це і є корінь проблеми сьогодні в нашому суспільстві, корінь, який не дає можливості нам перемогти, тому що ми приховуємо, ми не несемо відповідальності відкрито за те, що якісь були помилки. Тобто кожен з нас на своєму місці має, має бути відповідальним за, за, той, за ту ділянку роботи, або фронту, або лінії, або тилу, або там забезпечення фронту, на яку його поставили. А таке відношення, воно показує, що можна порушити ці закони, вкрасти там, або не готуватися, не виконувати свої зобов'язання, обов'язки е, е, відповідно і, ну, скажімо так, з натхненням, а потім ще й претендувати на те, що за це нічого не буде. Тобто таким образом, таким, таким способом суспільство не створиться, і таким способом ми не зможемо е, побудувати те, що буде виглядати як надійна оборона для нас. І тому це, знаєте, це всі коріння всього цього, вони лежать все-таки в суспільстві, всередині суспільства. І в нас є той потенціал, який дав можливість сьогодні зберегти країну. Тобто ці люди, які дійсно, от ми говорили про це, вони мобілізувалися добровольцями на початку війни, саме вони зупинили ворога, що, що здивувало весь світ, починаючи від наших союзників і від нас самих. Але ми сьогодні от саме цю таку чисту джерельну енергію, скажімо так, ми її нівелюємо, ми не, не звертаємо на неї уваги і знищуємо саме таким підходом. Це не звертаємо уваги на, ну, це я маю на увазі те керівництво, яке сьогодні є, на корупцію в своєму оточенні, на, на ті проблеми, які є на фронті, і на ті проблеми, які є з мобілізацією. І, в принципі, я вважаю, що це те, на що ми маємо зосередитися, це те, про що ми маємо щодня говорити. Не розповідати, що ми там ще, ще будемо два-три роки протримаємося, що у нас є союзники, що, має, що мають партнери не класти ембарго і так далі. Ми ж не, не країна, ми ж не Путін, і ми повинні теж усвідомлювати, що існує світова економіка, і ті країни, які нам вже допомагають, будьте певні, вони всі зацікавлені в нашій перемозі, і вони всі зацікавлені зробити цю перемогу. Однак також вони аналізують свої можливості, тобто треба подивитися на цю війну через призму їхніх економічних інтересів. Можливо, є такі моменти, де вони не можуть до кінця піти і накласти якісь там ембарго, чи ще щось, тому що це повпливає і на їхню економіку, і на їхню можливість нам допомагати. Тому на цей весь світ потрібно дивитися більш широко, не звинувачувати нікого в цих проблемах, а кожен має на своєму місці відповідати за свій, за свою ділянку роботи, і тільки тоді ми переможемо. Тільки тоді ми покажемо приклад, як це треба зробити. Як приклад, я завжди говорю в своїх інтерв'ю, що для цього, для цього усвідомлення, для цього розуміння нашому Верховному Головнокомандувачу бажано би було мати якусь свою штаб-квартиру не в Києві, а більше часу проводити, наприклад, в Запоріжжі чи в Харкові. І тоді б він щодня, прокидаючись, розумів,